Всім привіт.
Йоу-йоу-йоу!
З вами Вєтік і Юра Кінахи, да.
Так, знаєш?
Ми зараз на вишці. Коло Євростадіону, бачите, там якісь фонарики чи. Ми тут зверху, бачите, яка там висота?
Стадіон. Батько там дітей.
Та там метрів воно 20, може більше.
Так.
Ми тут, коротше, такі стоїмо, налякані, замерзли.
Так, ну налякані за На вулиці мінус 6 десь.
На вулиці холодно, туман.
Туман всюди. Снігу нема. Сьогодні яке 29 грудня, снігу ще нема. За 2 дні новий рік.
Ми чекаємо Нового року.
Тут просто вообще звідси не видно, вообще аеропорту не видно, такий туман.
Просто не видно, да.
Туман такий, не знаю, що хоч в жопу стріляй. Машини не їздять, охоронці по євростадіоні відходять, у нас руки відмерзли.
Та нас руки вже відмерзли. Ми хочемо їсти.
Хочемо їсти, хочемо в туалет. Ну, в туалет, в принципі, можна тут справити нужду, але.
<laughs> Да.
О, ще що?
Можливо, ви бачили наше вчорашнє відео божевілля в школі.
Ага, так. Так, божевілля в школі.
Якщо не бачили, то, звичайно, подивіться в мене на сторінці.
Так. Ми сі ссылку скинемо.
Так, підписуйтесь на наш канал, типа, ставте лайки.
Так.
Хочете з нами лізти, пишіть нам в ВКонтакті.
Так, цілую, люблю.
Там.
Як так.
Бувайте здорові, розчистите брові.
Так. <laughs> Удачі, коротше.
Всім пока.